Всім привіт, з вами Лепсар, Double Touch. Сьогодні у нас на огляді продовження лінійки е, медіатековських магнітол. Це у нас D T сто п'ятдесят чотири тридцять два на чотирьохядерному процесорі M T K вісімдесят один шістдесят три. Зовні вона виглядає так, у вимкненому стані ось такий вид. Задня частина у нас виглядає таким чином, стандартна під бюджетні магнітолки, одна антенка під G P S, під радіо, камера заднього виду, дві флешки, підключення каншини R X T X і роз'єм для підключення периферії. Тут китайці нам в цих версіях поставили A S P-чіп, тобто можна тепер керувати повноцінно сабом і не переплачувати за D S P-шку тому, кому це не потрібно. І так, по головному меню нам вже знайома. Це стандартна платформа для медіатеку, наші темки для вибору, кожному яка сподобається. Так же само поставили програмку, щоб подивитися, що вона показує нам по залізу. Зараз приближу, покажу вам, що от так от виглядає чотирьохядерний процесор. По системі це у нас M T K вісімдесят один шістдесят три, тисяча двісті вісімдесят на сімсот двадцять точок Qled Max, матриця, чотири гіга оперативи і тридцять два на борту. Тут китайці трошки нам прибрехали, як ми бачимо по зайнятій пам'яті, що це повноцінна чотири тридцять два. По системі це чотирнадцятий Android, магнітола оновлюється по Wi-Fi. Зараз зайдемо до налаштувань, смотримо система, про пристрій, бездротове оновлення. І як бачите, у нас тут є вже повноцінна, повноцінна оновлення прошивочки по Wi-Fi. Для тих, хто хоче це робити, попереджаю одразу, це треба робити на підключеному зарядному пристрої на автомобілі або бути впевненому в тому, що а, при оновленні прошивки, саме не при її скачуванні, коли буде магнітола її встановлювати, у вас не пропаде живлення. Бо ці магнітоли ш'ються через Face Tool і вони можуть, скажімо, трошки окирпичитися. Так, по менюшки подивимось, то, що нам китайці поставили новий A S P-чіп. Побачимо, як це у нас виглядає. Це у нас залишилось отак, A S P-шечка, тобто розширений еквалайзер, і з додатків отаке управління сабом, об'ємом. І це все можна зробити, включити або виключити і залишатися на звичайному еквалайзері. По менюшечки так же само покажу вам стандартні всі спеціальні можливості, можна бавитися розміром, шрифтами, не всі ці магнітоли можуть це робити.
Так, налаштування у нас іде стандартне, наше навчання кнопочок на кермі, парковочні лінії, периферія по настройці, так само по монітору, по заставці, так само а, налаштування монітору можна зберегти або збільшити, тут перередагувати матрицю так, щоб вам було це зручно робити. По звуку це стандартне, заводські налаштування двадцять вісім шістдесят, нічого не змінилося. Тут у нас налаштування каншини, всі відомі бренди. Так само вона оновлюється. І тут, якщо ми натиснемо, побачимо, що вона нам вже пропонує з коробки поставити нові протоколи. Як бачите, все йде по Wi-Fi, можемо повернутися. Так само додаткові налаштування по машині. Тут ми бачимо додаткові системні налаштування. Тут ми можемо обрати спеціальний логотип, тобто це заставку, котру нам буде пропонувати магнітола в той машині, котра вона буде стояти, можна це все встановити. Так же само час швидкого перезавантаження. Все тут налаштовується, скажімо, це вже більше для майстрів, але все це мається. Тут у нас підтверджуються ті всі дані, що показувала програма по тесту. Вот. Із плюсів. Це у нас бездротовий Apple CarPlay, Android Auto, підтримка виходу на телевізори, теми, YouTube. Можемо відкрити, подивитися, що все чітко працює, запускається ось такою швидкістю. Ми можемо включити трек, побачити прогрузку, що все співає, все грає, все крутиться. Ось таким ось чином. Так, виходимо звідси до головного меню. Так, наше радіо так само. Радіо стоїть з гарним чіпом. Bluetooth. Все стандартно. Швидкість роботи ви бачите, як працює вона по менюшки і по підключенню. Так само можемо побачити, скільки відкрито у нас додатків, щоб ми їх не закривали, і магнітола при цьому працює далі, не лагає, не питається навіть цього робити. Це у нас бездротовий Apple CarPlay, Android Auto. Дуже часто виникає питання, як відключити автоматичне під'єднання. Зразу тут покажу цим повзуночком з'єднання сервера, просто тут трошки некоректний перевод. Відключаєте цю галочку і не буде автоматично підключатися у вас Apple CarPlay. Так що ось така от магнітолка. Кому сподобалось, звертайтеся. Лепсар Double Touch запропоную вам цю магнітолу за гарною ціною. Підписуйтесь, ставте лайки. Будемо чекати на вас.